Веди спокійне життя і працюй чесно.
Перше послання до Солунян святого апостола Павла, глава четверта, вірші одинадцятий та дванадцятий. Пильно старайтеся жити спокійно, клопотатися кожен своїми справами та працювати власними руками, так, як ми були наказали, і щоб поводилися чесно супроти тих, що зовні, і ні в чому не зазнавали нестачі.
Пояснення. Бог закликає нас жити без метушні, зосереджено виконуючи свої обов'язки. Коли ми виконуємо своє покликання з вірою, Бог благословляє наш труд і забезпечує все необхідне. Такий спосіб життя приносить внутрішній спокій і рівновагу, бо будується на Божих принципах.
Молитва. Господи, дякую Тобі за те, що кожного дня Ти забезпечуєш мене всім необхідним. Навчи мене бути уважним до свого діла і трудитися чесно. Благослови мене на працю, щоб вона була на славу Тобі і на добро іншим. Амінь.